Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Peugeot чотириста шість дві тисячі четвертого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два літри. Також, до речі, тут достановили газ, газ вписаний в документи на механічній коробці передач та на передньому приводі ось такому чудовому чорному кольорі. На автомобілі встановлені ось такі диски вже з гарною зимовою гумою. Візуально та по ел ка пе без критики. Автомобіль має фарб-, пару фарбованих елементів. В принципі, з технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Всередині на вас очікує ось такий текстильний салон. Це, до речі, на спинках тут чохли. На автомобілі двісті сорок сім тисяч кілометрів пробігу, якщо не помиляюсь. Ось так воно все виглядає. У нас п'ятиступка по коробці, бортовий комп'ютер, кондиціонер, також механічна регулювання сидінь, електропакет по усім вікнам з електрорегулюванням. Ось так виглядає задній ряд. Салон в дуже класному стані, в принципі, на свій час без нарікань. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!